Марія, добрий день.
Добрий день, Сергій Петрович.
Наша сьогоднішня зустріч присвячена догляду за шкірою новонародженої дитини. Адже шкіра немовлят більш тонка, ніж у дорослих, більш чутлива до різних подразників, схильна до інфекції, можливо, до впливу алергенів. Давайте дамо батькам основні правила щодо догляду за шкірою малюка.
Так, правильний догляд за шкірою новонародженого, він допомагає зберегти цільність шкірного бар'єру дитини і попередити розвиток шкірних захворювань. Цей догляд включає в себе і належне очищення, і зволоження шкіри, а також своєчасне звернення до лікаря, якщо дитина має певні висипи на шкірі, почервоніння або подразнення.
А купання – це теж догляд за шкірою, так?
Так, звичайно, Сергій Петрович, відомо, що частота купання та час, коли купати дитину, залежить від індивідуальних потреб і дитини, і самої сім'ї. Для купання використовуйте м'який миючий засіб з нейтральним пе аш, який не містить в своєму складі ні ароматизаторів, ні рослинних якихось компонентів, ні антибактеріальних речовин. Але з таким миючим засобом треба купатися не кожен день, два-три рази на тиждень. Цього достатньо. При цьому засіб потрібно наносити лише на забруднені ділянки, такі як, наприклад, складки на шиї та шкіра під підгузком. Треба пам'ятати, що щоденні купання з милом можуть привести до пересушування шкіри. А після ванни треба промокнути шкіру насухо, звертаючи особливу увагу саме на складки.
Оце і питання, а що після купання? Чи обов'язково використовувати крем для зволоження шкіри після купання?
Ні, рутинно для всіх дітей не потрібно. Тільки при появі перших ознак сухості шкіри варто розпочати щоденне зволоження. А от форма зволожувального засобу, чи це крем, чи це лосьйон, чи це бальзам, молочко, вони підбираються індивідуально, в залежності від потреб шкіри дитини і сезону. Більш густі креми, саме бальзами, вони ефективніші, ніж лосьйони, якщо дитина має сильну сухість шкіри та у холодну пору року. А якщо шкіра здається дуже сухою, частоту нанесення таких зволожувальних засобів можна збільшити стільки, скільки потрібно.
А які рекомендації щодо особливостей догляду за шкірою в області підгузка?
Це дуже важливий аспект, дійсно, бо в цьому місці шкіра піддається постійному впливу вологи, оклюзії і тертя. А це може призвести до подразнення, пошкодження шкіри і виникненню пелюшкового дерматиту.
А щоб запобігти цьому, що робити? Яких правил потрібно дотримуватися?
Перше, це часто змінюйте підгузок.
Друге. Потрібно використовувати саме одноразові підгузки, щоб волога швидко вбиралася, залишаючи шкіру сухою. Далі максимально зменшувати використання дитячих вологих серветок. Краще підмити дитину під теплою проточною водою. Що ще важливо, не використовуйте тальк чи присипки. Під час їхнього використання дитина може вдихнути частинки присипки. Більш того, при їх використанні утворюються часточки, які самі здатні пошкоджувати ніжну шкіру дітей. Крім того, частіше влаштовуйте повітряні ванни без підгузка і при необхідності наносьте захисний крем. Ми рекомендуємо Кучіку – захисний крем з оксидом цинку. Він завдяки своєму складу захищає шкіру малюка. Компоненти крему живлять, зволожують, пом'якшують та заспокоюють шкіру, а сам крем ефективно запобігає проявам пелюшкового дерматиту. Так, оксид цинку у його складі утворює захисний шар, протидіє ушкодженню та інфекції шкіри, що контактує з сечею. Також оксид цинку має протизапальні властивості, він підсушує шкіру, запобігає її запаленню, мацерації. І екстракт ромашки і алоє сприяють пом'якшенню і заспокоєнню шкіри. Кучіку, захисний крем з оксидом цинку, рекомендується для щоденного догляду за шкірою малюка. Наносити тонким шаром потрібно на чисто суху шкіру під час кожної зміни пелюшок та в місцях, де це необхідно, при появі перших ознак почервоніння шкіри, попрілості та подразнення.
Так, це дуже важливо. А щодо догляду за волоссям?
Часто у дітей спостерігаються такі молочні кірочки на голові, це так званий себорейний дерматит. Крім шкіри голови, вони можуть бути і на бровах. Шкіра виглядає жовтою або червоною з нашаруванням таких кірочок або лусочок на поверхні. І при цьому стан дитини не порушений, дитина не занепокоєна. Взагалі молочні кірочки зазвичай проходять самі по собі через декілька місяців.
Так, Марія, а при яких проблемах шкіри дитини батькам потрібно звертатися до лікаря?
Коли у дитини є постійний висип, сама дитина неспокійна, якщо шкіра дитини свербить, якщо є постійні попрілості, коли після відпадіння залишку пуповини з'являється почервоніння, запалення або набряк, якщо область навколо пупка має такий неприємний запах, і якщо домашнє лікування себорейних кірочок не приносить ніякого покращення. І якщо після застосування кучику захисного крему з оксидом цинку протягом тижня немає покращення стану, теж потрібно звернутися до лікаря.
Так, це дійсно дуже важливо. Дякую вам, Марія.
Дякую.